Добрий день, шановні друзі. Мене звати Олександр Чепурний. Сьогодні у нас 13 вересня 2025 року. Я коротко скажу, чому я знімаю це відео, тому що з'являються публікації застарілі в інтернеті про монастирище, про те, що сюди з'їжджають автівки, що тут можна побачити дуже багато бутилок, сміття, салфеток, пакетів і так далі. Я хочу сказати, що цього вже конкретно немає із 2020 року, особливо з 2021 року, коли я став уповноваженим Устинівської селищної ради по охороні і збереженню загальнодержавного заказника Монастирище. Ну от, хочу сказати так, тут бочка стоїть для сміття, але так швиденько скажу, що сміття тут немає. І ось це дороги, ну, стежка тут, люди спускаються пішим ходом, а це дорога, де до 2020 року, з якою з'їжджали автівки. Зараз там вже не можна навіть і з'їхати, і існує правило, що заборонено з'їжджати до монастирища автівками, мототранспортом і так далі. Ну, от тут був, бачите, слід отакий, де можна було проїхати, але у 2023 році була негода і зламало гілку, вона перегородила, захистила монастирище від з'їзду автівок. Так що я хочу сказати, у публікаціях деяких застарілих або які використовують застарілий матеріал, є такі думки, що тут їздять автівки, бутилок ціла куча, сміття, салфетки, пакети і так далі. Ось тут була дорога раніше, з якої можна було проїхати аж до монастирища. Зараз цієї дороги вже нема, вона те саме русло, ліве русло заросло очеретом. Надзвичайно красиво, але от в сонячному промінні трошки засліплює екран сонце, промінчики не чітко видно. А це ви бачите таку галявину біля підніжжя самої скелі Дівич гори. І я погоджуюся із деякими авторами фільмів, фотографій, що тут було дійсно дуже-дуже забруднено. Не побоюся сказати, ось так по периметру, по колу, від тої груші до в тих кущах, ось до цієї груші, тут по дорозі, по доріжці, вірніше, були багаття. Їх було приблизно 14, 15, але тепер їх немає.
Їх немає. Люди вже розуміють і знають, що тут палити багаття заборонено. Дуже велика була проведена робота, щоб тут було чисто і прибрано. Я дякую вам, що ви підтримуєте мою справу, підтримуєте ідею, думку про збереження і охорону монастирища. Хочу сказати, що був одного разу дуже такий неприємний випадок, от іду з того місця, де я щойно показував. І ось тут, при самому вході, по закінченню цієї стежки, ну, ви впізнали це місце, ось тут, на цьому камені стоїть розкладний кухонний столик на дві персони. Мама і син. Стоїть мангал, купа дров, шашлик і такі веселі усміхнені обличчя. Я, звичайно, все об'яснив, пояснив, розповів, що тут не можна робити і так далі. Ну, мама сказала, а раніше ж можна було. Ну, ви самі зрозуміли, шановні друзі, що раніше багато чого можна було. Ну, ми так все з'ясували, помирилися, розповів як, і образ на мене не було. Люди із Кропивницького все добре зрозуміли. Гості забрали свої речі і пішли із цього місця. Ну, а це місце ви дуже добре знаєте. Західна сторона монастирища. Тут смажили шашлики. Скільки пам'ятаю, 30-40 років. Але зараз вже тут чисто і вже років 6 ніхто тут не палить і багаття навіть не видно, щоб тут було. Навіть гілочки немає, щоб тут можна було готувати шашлики. Ну от, зустрів і гостя на монастирищі. Були випадки, що і на вершині монастирища палили багаття, було таких три, ті, що я бачив, із підпалювачами мав серйозну розмову. Ось таке підніжжя, ліве русло біля монастирища. Ну, що позаростало очеретом, це так, погано вже видно все. І оце місце, де я казав, було дуже багато багать, безпорядок був, засмітили були, валялися і бутилки, дійсно. Але я вже років 5 це точно нічого не бачу, а років 15 вже набагато меншій кількості, ніж раніше, коли я почав опікуватися монастирищем на добровільних засадах приблизно з 2020 року. Ось чистота, порядок. Приїжджайте. Шановні друзі, хто публікує відео, фотоматеріал, розповіді, прошу вас, побувайте на монастирищі, зустріньтеся зі мною, і я вам розкажу про реальний стан справ у нашому заказнику.
Всього доброго, до побачення.